Коли я ще був якби дитиною, в нас не було таких призів, в нас не було таких номінацій, тоді було набагато все скромніше. Але це дуже хороша мотивація для хлопців. І в будь-якому випадку люба мотивація для спортсмена – це є саме головне, саме головне і все, що може бути. Тому що без мотивації людина не може жити, не може рости і рухатися вперед. Тому я думаю, що якщо ми і далі будемо, а ми будемо, ми плануємо далі проводити такі е, номінації, це буде для кожного спортсмена, для кожного хлопчика дуже великим е, поштовхом вперед, щоб вони розвивалися і рухалися, і прогресували, і ставали не просто частиною в дитячому футболі, а частиною в дорослому. І ото, що я говорив, що наше завдання нашого клубу, щоб побільше наших львівських дітей було в нашій команді. Як ми зацікавлені в тому, щоб хлопці росли, так само і хлопці будуть зацікавлені рости.
Любить спостерігати за роботою Пепа Гвардіоли і надихається Неймаром.
Ми, як найбільша мережа аптек України «Подорожник», так раді стати партнерами дитячо-юнацької системи, власне, еф ка «Карпати». Ми підтримуємо спорт, тому що це круто, це майбутнє і підтримуємо молодь.
Насправді ця нагорода означає для мене підтвердження того, що тренування, тренування і ще раз тренування все-таки дають свої результати, і мої досягнення, які були на полі, на кінець то визнали. І я дуже радий. З основної команди Карпат мене надихає Амбросій Чачуа, який вже декілька років є головним капітаном команди і справжнім лідером як на полі, так і поза ним.
Звичайно, був дуже радий за таку подію, що мене обрали найкращим. Хоча, в першу чергу, я хотів би подякувати своїй команді, бо без цього нічого не було б, за їхню підтримку, за взаєморозуміння як на полі, так і в житті. Дуже радий, та це дуже класно, що футбольний клуб «Карпати» робить такі дійства, це є дуже круто. Хлопці дуже класно це сприйняли, всі зрозуміли, що це є заслужено, всі підтримували, всі на це надіялись, тому нічого такого, звичайно, якісь підтравки, приколи були, але це все любляче, так сказати. Вже як випускний клас зараз, звичайно, щоб закріпитися в Ю дев'ятнадцять, там грати, прогресувати так само. Хотілося б побажати молодому поколінню, ті, що з Ю чотирнадцять, Ю п'ятнадцять, щоб надалі продовжили прогресувати, щоб в молоді Карпат були найкращі гравці.